Посидімо на німо. Ані звуку, ні шелесту трав. Ти колись все це знав — і роздав, і дарував, марнував. Ти тоді мене не впізнав. Хтось тоді мене ґвалтував, обібрав, на шматки роздирав, а я досі жива. Смішно. Вау! Посидімо на німо. Коли плачу, ніхто не обніме, коли бачу, не вірять, коли чую, глухими стають і словами вбивають і б'ють. Помилилися, не визнають, оступилися, далі йдуть, чи повзуть, чи тонуть, але точно не видно їм суть і не зможуть її осягнути. Забувають, що не оминути те, що знову прийдуть і сюди, і по них, таліон і розплата, і коли найменше чекають, під дих. Голка, світло, лікар, палата. І не чути в темряві й тиші смертоносного недихання. Дух вже тіло залишив, і мотор зупинився навіки, востаннє.